Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні відео, на яке ви дуже довго чекали, тому що дуже багато запитів мені приходило саме про те, щоб я зняла таке відео. А саме я вам буду сьогодні розповідати про свій догляд за волоссям. Розповім вам, якими засобами я користуюсь, розповім про найулюбленіші засоби і про засоби, які мені абсолютно не підійшли, і це тільки марна трата грошей. Тому якщо вам цікаво послухати про мій догляд за волоссям, якщо ви хочете знайти для себе якісь нові засоби або просто приємно провести час, то робіть собі чай, каву, какао, беріть щось смачненьке, солоденьке, солоненьке та загалом що завгодно, що вам подобається. Вмощуйтесь зручніше і запрошую вас до перегляду. Давайте спочатку я вам розповім трошки про своє волосся. Моє волосся, воно пухнасте, воно схильне до того, щоб витись дуже хаотично, і це не завжди красиво виглядає. Воно дуже пушиться, воно тонке, воно ослаблене і, в принципі, воно блискуче, але лише з правильним доглядом. І також в мене ламке волосся. Цього року я пробувала різні засоби і пробувала засоби з мас-маркету. Зокрема, в магазині Ватсонс придбала ось таку серію для волосся, яка виглядає таким чином. Я вам навіть показувала її в розпаковці. А тут є шампунь для волосся, кондиціонер для волосся і маска для волосся. Давайте я ближче покажу, як називається ця серія, як виглядає. І загалом тут написано, що це є живильний шампунь з аргановою олією, і що він має, тут вже навіть надпис українською стерся, що він має дуже добре дбати про волосся. Це є великобританська марка. Я не буду вимовляти цей бренд, я тільки язик зламаю, коли буду намагатись його вимовити. Загалом це тріо мене розчарувало. Я читала від вас відгуки, від деяких з вас. Ви писали, що вам сподобались ці засоби. Я дуже рада за вас. Але особисто мені ці засоби абсолютно не підійшли. Я ще раз наголошую, що в мене саме тонке, слабке волосся, яке схильне до того, щоб ламатись і травмуватись, загалом сіктись, і дуже легко воно втрачає блиск, якщо якісь засоби не підходять йому. І саме з цією серією в мене волосся ставало таким досить жорстким, воно такими паклями некрасивими висіло, і не було блиску на волосся. У мене навіть є деякі відео, які я знімала після того, як помила голову саме цими засобами. І там видно, що волосся не найкраще виглядає. Запах тут приємний, такий ледь солодкуватий. А можна навіть сказати, що це солодкий запах. Цей запах на волосі якось надовго не залишається. Тому якщо ви не любите запахів, то це не є якась проблема, але запахи самі по собі пахнуть досить сильно. Але я не можу їх рекомендувати, тому що вони не підійшли. Якщо вони вам підійшли, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який у вас є тип волосся.
І що саме класного ці засоби зробили з вашим волоссям і чому вони вам подобаються. Можливо, для іншого типу волосся ці засоби підходять більше. Отже, це я не можу рекомендувати, воно мені не сподобалось, повторю ще раз. Ага, і ще також на початку скажу вам одразу про своє волосся, що це є мій натуральний колір волосся, але я його підтримую, я десь раз або раз в місяць, або раз в 2 місяці фарбую волосся хною. Але ну як фарбую волосся? Я, можна сказати, роблю маску таку з хни і басми у співвідношенні 1 до 1. Я беру хну, і я не можу вам зараз показати хну, тому що вона в мене є, але я купую хну різних виробників, і саме та, яка зараз в мене є, я ще жодного разу її не пробувала, тому я вам не можу сказати, як вона буде працювати, чи добре, чи не добре, чи більше рижини десь, чи менше. От, і я беру саме співвідношення 1 до 1, щоб волосся мало мій природній колір. Тому що якщо взяти саму хну, то волосся у вас буде з таким оранжевим підтоном і загалом може профарбуватись в такий червоно-рижий колір. Я колись ще давно-давним попробувала лише хною пофарбувати волосся, і в мене було таке волосся з ярко вираженим рижим підтоном. От, і тому я даю ще басму. Якщо басмою самою пофарбувати, то волосся може мати навіть якийсь такий синій підтон, тому не рекомендують самою басмою фарбувати, але в поєднанні з хною вона дуже круто працює. Я тримаю здебільшого цю маску, тобто я перемішую два порошки, два пакетики, один пакетик хни, один басми, заливаю це все гарячою водою, даю там буквально 5 хвилинок цьому настоятись, наношу на волосся, після цього наношу таку шапочку на волосся, таку як шапочка для душу, і зверху закутую все рушником. І так ходжу десь приблизно годину, іноді можу і півтори проходити, і тоді от волосся саме такого гарного, шоколадного, насиченого кольору, як воно в мене є в природі. Тому що чому я так роблю? Чому я загалом вже фарбую волосся і роблю це вже досить давно? Тому що ще з 24 років в мене вже активно почало проявлятися сиве волосся. Я пережила дуже таке сильне потрясіння, ну, можна сказати, травму, я попала в аварію. Ну, тобто мене на пішохідному переході збила машина, збив автомобіль. Я там була на грані між життям і смертю, і це дуже великий стрес був для мого організму. У мене були там забої м'яких частин, можна сказати, майже всього тіла, обличчя. І відтоді я почала сивіти. Відтоді в мене почали активно проявляти сиві волоски на волоссі. Вони стали такими досить замітними, але все одно їх не було ще так сильно багато. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то сивого волосся в мене ще більше стало. І це мене так дратує насправді, тому що моя мама почала сивіти дуже пізно, десь, напевно, біля 45 років, в неї дуже довго було красиве, шоколадне її природнє волосся, її природній колір, і я завжди мріяла, що я теж дуже довго не буду фарбуватись і що дуже довго в мене буде свій природній колір.
Ну, але, бачите, в житті стаються різні непередбачувані обставини. От, і так само сталося і в мене, і мені довелося якось цю сивину зафарбовувати, тому що, ну, насправді, це не дуже красиво виглядає в житті. Реально, коли я нічого не маю проти того, <laughs> проти тих людей, які не зафарбовують сивину, але я молода, і мені хочеться, щоб в мене був мій колір волосся красивий, такий, який він є. Ну, поки я не придумаю собі, що я хочу якийсь інший колір пофарбувати. Загалом я мрію, що колись пофарбую в дуже красивий такий насичений фіолетовий колір волосся. І, можливо, одного разу це станеться. Я ще на це не наважилась, але загалом я думаю, що мені б дуже личило, і я б хотіла так зробити. <laughs> От, чи зроблю це, чи не зроблю це, ми вже з вами побачимо. Ви однозначно про це дізнаєтесь одним із перших. От, і тому я використовую хну і басму, і ще дуже круто цю суміш використовувати, тому що вона зміцнює волосся. Волосся дійсно менше випадає, волосся міцніше, волосся дуже класне, таке пружне і блискуче, от реально як після дуже класної маски для волосся. Але декілька днів ще тримається такий трав'янистий запах на волосі, навіть запах сіна. <laughs> Якщо ви знаєте, як пахне сіно, то так приблизно декілька днів ще пахне волосся після хни з басми. О, добре, це була маленька така ремарка, відступ. Я хотіла вам розповісти, яке в мене волосся, щоб ви краще розуміли, чи ваше волосся подібне на моє, чи ні, і які засоби от на мені працюють і чому. Ну, тому що те, що працює для мого волосся, не обов'язково буде працювати для вашого, тому що у нас всіх різна структура волосся, різна пористість волосся. У мене досить пористе, до речі, волосся. От, ще різна щільність волосся, різна взагалі шкіра голови, так, і в мене волосся досить схильне до жирності, от саме шкіра голови, напевно, прикоренева зона <laughs> досить швидко жирніє, от, а тут кінчики волосся достатньо сухі. От, і потрібно постійно живити кінчики волосся і при тому очищувати добре шкіру голови. Що мені дуже круто допомагає в очищенні шкіри голови, так це скраби для волосся. І цього літа і осені я активно використовувала скраб для голови від бренду Lapush. Скраб для голови дуже круто очищає шкіру голови, от прям до такого скрипу. І після використання скрабу волосся довше залишається чистим, волосся довше не жирніє. Тому якщо у вас проблема з прикореневою зоною, що у вас дуже сильно жирниться волосся, жирніє воно, то рекомендую вам обов'язково попробувати скраби для шкіри голови. Зокрема, ось цей скраб від Lapush мені подобається. Я вам зараз покажу, як він виглядає всередині. Я, до речі, сьогодні його використовувала.
В нього є такий активний запах ментолу. Ось так він виглядає, має всередині ось такі чорні частинки, скрабуючі. Цей скраб є з морською сіллю, з олією арганії. Багатий набір макро- і мікроелементів. Під час нанесення на волосся шкіру голови проникає в структуру, збагачуючи волосину необхідними елементами, інтенсивно зволожує роговий шар шкіри голови за рахунок ефекту осмосу, скрабує шкіру, усуваючи механічно огрубілі частинки та знижує жирність локонів. Інсулін розгладжує поверхню волосинки, роблячи її гладкою та полегшує розчісування. Олія арганії живить і зміцнює волосяні цибулини, роблячи волосся сильним і міцним. І от спосіб використання: нанести засіб на вологе волосся у прикореневій зоні та розподілити масажними рухами, скрабуючи шкіру голови, змити теплою водою, використовувати перед миттям волосся шампунем. Найкраще в застосуванні з комплексом з іншими засобами. Найкраще в застосуванні в комплексі з іншими засобами для волосся від Lapush. Дійсно, волосся таке дуже розсипчасте і дуже класне після використання цього скрабу. Мені цей скраб однозначно сподобався, і тому можу вам сміливо його рекомендувати. Дійсно, дуже круто очищує шкіру голови і таке відчуття свіжості, ну, зокрема через те, що відчувається досить активно запах ментолу. І майте це на увазі, тому що дійсно дуже сильно чути таку м'ятну свіжість. Також я, власне, тестувала активно цього літа і осені засоби від бренду Manelle. У мене є ось такий шампунь і з цієї ж серії бальзам для волосся. І це є безсульфатний шампунь з фітокератином та вітаміном В5. Це вже не вперше я пробую безсульфатні засоби. І, зокрема, ось ці засоби мені, до речі, дуже підійшли. І дійсно волосся після них блискуче. От сьогодні я, власне, милась цими засобами, мила волосся, використовуючи цей скраб для Lapush. І волосся м'яке, волосся дуже таке гладеньке, воно, ну, можна сказати, що струїться, ну, тобто воно таке досить щільне на кінчиках, але повністю пушистість у мене не вдається цими засобами прибрати. Але, зокрема, бачите, ось тут у мене ще є трошки такий пушок, але це тому, що в мене активно відростає волосся. І ось це все це кінчики волосків, тобто це така довжина волосся, яке відростає у мене <laughs> зараз дуже активно. От, і що я замітила, що коли я використовую скраб, і коли активно масажую шкіру голови, то в мене волосся швидше відростає. Це дуже круто, до речі, бачите, я стимулюю якось волосяні цибулини і загалом шкіру голови, і волосся починає активніше рости. Тому я думаю, що тим засобам я теж завдячую те, що в мене активніше почало відростати волосся. От, і що я можу сказати, що ці засоби дійсно варті уваги, і в них дуже приємний запах. Вони так гарно пахнуть, але найкраще пахне з цієї серії Ну, дуже приємний, дуже такий ніжний аромат, дуже класний. Іноді я шампунь так досить інтенсивно використовую, тобто нажимаю двічі, тричі, тому що я люблю таке відчуття піни на голові. А коли ви використовуєте безсульфатні засоби, особливо безсульфатний шампунь, то такої великої кількості піни немає у вас. І ну, у мене не було такої великої кількості піни, і це трошки так незвично, бо я привикла, коли багато піни, значить волосся добре промивається. Я тому так багато шампунь використовувала, але не обов'язково, звісно, його багато використовувати, він і так добре волосся промиває. Тому ці засоби можу вам однозначно рекомендувати. Давайте я вам ще прочитаю про цей шампунь детальніше. Шампунь Manelle створений для делікатного очищення та відновлення волосся. Професійна формула з фітокератином розроблена спеціально для догляду за пошкодженим та фарбованим волоссям. Вітамін В5 забезпечує блиск та зміцнення по всій довжині, а фітокератиновий білок, проникаючи глибоко в структуру волосини, зволожує, надає об'єму та живить по всій довжині. Я дійсно відчуваю, що моє волосся, воно наживлене і воно таке живе, знаєте, від коренів до кінчиків я відчуваю, що моє волосся живе. І блиск тут, я можу сказати, десь на 7 з 10, тобто волосся не є супер блискучим, після деяких засобів в мене було ще більш блискуче волосся. От, але загалом воно живе, воно блискуче, воно класне, гарно вимите і дійсно зволожене. От я відчуваю, що волосся зволожене після цих засобів. Тому ці засоби можу однозначно рекомендувати. І ще від бренду Manelle я використовувала ще декілька засобів. Від бренду Manelle я використовувала цілу лінію засобів, цілу серію. Також користувалась ось такою маскою. І зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Цієї маски потрібно зовсім небагато. Так, тут все всередині мокреньке, бо я теж цією маскою сьогодні користувалася, стільки я вже використала. Ось вона такого жовтого кольору. Боже, вона так приємно пахне. От мені дуже-дуже-дуже подобається запах засобів від Manelle. Вони дуже приємні, такий ніжний, ледь солодкавий і ледь вершковий, йогуртовий такий аромат. Мені дуже подобається, він дуже приємний і, в принципі, на волосі, так, я трошечки <laughs> тут замазалась. І на волосі цей аромат відчутний. Я не можу сказати, що довго, але впродовж дня після миття голови я дійсно вловлюю нотки цього ніжного аромату. От дійсно дуже-дуже приємні засоби. І ще одна маска, яку я використовувала, це є маска від бренду BioWax. Ось так вона виглядає. Це є інтенсивно відновлююча маска. І її я використала трошки більше, тільки тому, що я її довше використовувала, ніж от, власне, маску від Manelle. І загалом я не завжди мала час навіть використовувати маску часто дуже, тому що я здебільшого користувалася лише шампунем і кондиціонером. І, до речі, от саме бренд Manelle, вони кажуть, що найкращий результат у вас на волосі буде, коли ви помиєте голову спочатку Скрабом, після цього шампунем, після цього нанесете маску на волосся, а вже потім змиєте маску і закріпите це все кондиціонером. Я, до речі, сьогодні так робила, перший раз так зробила, тому що всі попередні рази мені просто було лінь, не було часу завжди. От я використовувала або маску, або кондиціонер. Сьогодні я прям зробила ці всі етапи. Я не можу сказати, що волосся якось відрізняється від того, як я використовувала лише маску або лише кондиціонер, тому що після всіх цих засобів дійсно волосся класне, але мені здається, що волосся зараз таке трошечки більш важке і трохи більш зволожене відчувається. Або мені це здається, або це дійсно так. От, ну, я відчуваю, що воно таке прям зволожене сьогодні до самих кінчиків. Можливо, через це, що я використовувала саме так. Спочатку маску, а потім закріплювала кондиціонером. От, і ось ця маска від BioWax, якщо чесно, бачите, я її досить багато використала. Вона теж надає волоссю блиску, досить гарно волосся з нею виглядає. І теж вона гарно волосся зволожує. Тому я можу вам рекомендувати як маску від BioWax, так і маску від Manelle. В принципі, в них дія одинакова, ціна плюс-мінус теж одинакова. От, і ну, ці дві маски мені сподобались. Так, тут в масці BioWax 250 мл, а тут теж 250 мл, хоч це пакування виглядає більшим, але тут такий самий об'єм. Тому вже вирішуйте самі, яку ви хочете спробувати. Дійсно, ці маски обидві мені дуже-дуже подобаються. На жаль, не всі засоби, які я використовувала цього року, дожили до цього <laughs> відео, тому що я вам зараз розповім про засоби, яких я тут в наявності не маю, лише через те, що я їх використала і викинула, і чомусь... Не знаю, я забула, напевно, що я хочу відео також про порожні баночки знімати, про догляд за волоссям. Якось я в моменті так використала і повикидала, хоч засоби насправді досить класні. А саме я користувалась шампунем і кондиціонером від італійського бренду Insight. Це дуже класний бренд з дуже класними компонентами у складі їхніх засобів. Ці засоби теж безсульфатні. І вони мені дійсно теж сподобались, тому рекомендую звернути на них увагу. Це саме така фіолетова серія. От шампунь називався шампунь відновлюючий для пошкодженого волосся. Я вам ось тут картинку вставляю, як виглядає шампунь, як виглядає кондиціонер. Дійсно варті уваги засоби, дуже класні, вони дуже класно зволожують волосся і надають волоссю блиск. І ще в цього бренду дуже класні кристали для волосся. Я теж в свій час ними користувалась, не цього року, але користувалась і теж можу однозначно рекомендувати. Зверніть увагу на цей бренд, тому що в них дійсно дуже класні засоби. Так, і від бренду Manelle я використовувала ще ось такий двохфазний кондиціонер для волосся, двохфазний спрей з фітокератином та вітаміном В5. Цей професійний засіб здатний забезпечити повноцінний догляд за ламким та фарбованим волоссям. Усього за декілька секунд ви можете надати розкішного та здорового блиску вашому волоссю. Наш спрей полегшує розчісування та захищає локони від механічних пошкоджень. А що я можу сказати? Дійсно, цей спрей дуже класний, він має дуже приємний, от такий, як вся серія, аромат.
Дуже приємний, такий ніжний-ніжний, дуже класний аромат. І дійсно класно, дуже легко розчісувати волосся після нанесення цього спрею. Я не можу сказати, що я якось замітила, що більше блиску на моєму волоссю. Я періодично використовувала цей спрей, я періодично використовувала саме от такий ще флюїд для волосся, теж з фітокератином і вітаміном В5, от флюїд для волосся. Він виглядає саме ось так, дуже класний, не жирнить волосся, але його потрібно зовсім небагато наносити на кінчики волосся, так нижче середини і донизу. І мені теж подобається, як з ним волосся розчісується, як воно виглядає загалом. І, в принципі, я замітила, що в мене значно менше січеться волосся після використання цієї серії засобів. Тому що я використовувала цю серію засобів і також використовувала ще от від Insight. Так якось поступово і реально волосся в такому досить непоганому стані після цих засобів. Якось не можу сказати, що цей спрей додавав значно більше блиску, ні, але от волосся таке було доглянуте, красиве і от приємно цими засобами було користуватись. Цей флюїд, до речі, має теж дуже приємний аромат, і коли використовуєте цей флюїд, то цей аромат довше тримається на волоссі. І дійсно от хочеться ним користуватись, тому що я не люблю олійки використовувати для кінчиків волосся, тому що вони дуже часто жирнять мені волосся, воно може потім здаватись жирним, я можу там переборщити, але навіть коли використовую трошки, то дуже часто в мене такі кінчики, знаєте, такі вже як соплі виглядають. Після цього флюїду абсолютно такого немає, він не жирнить кінчики волосся, тому однозначно вартий уваги. Наступне, чим я користувалась, боже, це засіб, який в мене щось досить давно вже є, це від Gliss двохфазний спрей. Непоганий спрей, теж полегшує розчісування волосся, але чогось особливого я про нього сказати не можу. Ось так він виглядає. Всі знаєте засоби від цього бренду. Я не пам'ятаю, де я його взагалі придбала, як давно. От, але чомусь в мене останнім часом більше рука тягнулась до Manelle, у мене навіть в Manelle більше використано, ніж в цьому засобі від Gliss Kur. Тому це непоганий звичайний засіб, і він дійсно полегшує розчісування, можливо, трошечки придає блиску, не жирнить волосся, ну це все, що я можу про нього сказати. Також я досить часто використовувала цю відновлюючу сироватку для сухого та пошкодженого волосся. В мене мініатюра, мені її вистачило на досить довгий час. Це дуже класно, тому що дуже класно, що вона така маленька, бо її можна брати кудись з собою в подорожі. Власне, коли я їздила на Мадейру, її брала, я не можу сказати, що вона якось дуже класно впливає на волосся, що вона його дійсно відновлює. Ну, в принципі, вона полегшує його розчісування і не жирнить волосся, ну, якщо, звісно, її не використовувати занадто багато. Чогось особливого я в ній не замітила. Тому, в принципі, можна використовувати непоганий засіб. Аромату якогось надто приємного в неї немає. От мені від Manelle засіб подобався більше, тому що там був дуже приємний аромат. Тут аромату дуже приємного якогось не було, і тому, ну, я її використаю до кінця, та й добре, не думаю, що буду повторювати, ну хіба якщо мені десь Попадеться ще такий travel формат, що брати з собою, можливо, і повторю, тому що, ну, нічого поганого вона для волосся не робить, але щось надзвичайного теж. Якось теж, я б не сказала, що вона якось закріплює там кінчики волосся, що воно менше січеться. Ну, просто гарний такий додатковий догляд за волоссям, ну, і волосся можна теж краще, легше розчесати. Так, ще один засіб, до речі, який я бачила всюди рекламували, буквально рік чи два тому, я собі теж придбала, це ось такий спрей термозахист для волосся. Я думаю, багато хто бачив його з вас у TikTok рекламі, взагалі у дуже-дуже багатьох <laughs> відео. Це є спрей укріплення, термозахист. Я його купувала на розетці, якщо не помиляюсь, десь 1,5 роки тому чи 2 роки тому, вже навіть не пригадую. Я не знаю, що вам сказати про нього. Він наче непоганий, але волосся я не спалила лише тому, що я там не користуюсь дуже активно плойкою, я здебільшого лише фен і сушку таку, яка підкручує трошечки волосся, використовую. Засіб непоганий, запах в нього єдине, що мені не подобається, в нього є запах такий хімічний, він не сильний, але й приємного якогось аромату немає. Цей запах мені не дуже подобається, цей запах потім може на волосі трошки відчувати. Чи повторю я? Ну, не знаю, можливо, спробую щось інше. Так, далі я вам покажу стайлінг для волосся. У мене небагато, насправді, засобів для стайлінгу. Використовувала ось такий лак, він у мене вже дуже давно, його зовсім трошечки залишилось. От, коли потрібно щось прилакувати, то я його використовувала, і чомусь дуже довгий час я взагалі навіть не користувалась лаком. А недавно подумала, що це досить класно використовувати хоч іноді лак, тому що набагато акуратніше тоді виглядають і зачіски, і волосся. Тому, напевно, придбаю собі якийсь новий лак. До речі, якщо знаєте якийсь класний, хороший лак, який гарно фіксує, при тому не забирає волосся блиск, а волосся залишається блискучим і таким живим, то, будь ласка, обов'язково порадьте мені, тому що я буду купувати новий, бо цей вже зовсім-зовсім закінчується, його десь ось тільки, напевно, на дні залишилось. От, і, ну, непоганий, але теж нічого особливого, звичайний лак. Але, знову ж таки, він теж не є якимось жахливим, тобто він не склеює волосся, він досить непогано справляється зі своєю задачею, і коли ти залакував волосся, то воно так і тримається, в принципі, доки дощ не випаде, <laughs> доки не попадете під якийсь дощ. Тому можу рекомендувати як такий бюджетний варіант. От, а ви напишіть мені якісь свої фаворити, які вам лаки для волосся подобаються. І ще один засіб для стайлінгу я придбала ось такий від Got to Be. Ось так він виглядає, і пробувала робити ним укладку. Ну, звісно, він волосся тримає просто намертво. Якщо ви хочете зробити собі такий хвостик і так його зализати, то вам однозначно цей гель знадобиться, він дуже круто з цим справляється, але, звісно, волосся після його використання не таке блискуче. От, але тримається просто намертво. От та зачіска, яку ви з ним зробите, і його не дуже багато потрібно, але потрібно враховувати, що дуже швидко його потрібно використовувати, тому що Він дуже швидко застигає, дуже швидко фіксується. От, і також ще цей засіб використовую для фіксації брів. Я теж пробувала це робити. Мені, якщо чесно, лінь з цим заморочуватися, але він дійсно класно наноситься на щіточку і гарно фіксує брови, і брови теж намертво тримаються. Тому якщо ви не хочете купувати окремо гель для брів, окремо щось для волосся, можете купити просто ось такий стайлінг для волосся. Він ще й водостійкий. От, тому можете його купити і використовувати собі і для брів, і для волосся. Це були всі засоби, якими я зараз користуюсь, засоби для волосся і всі засоби, про які я хотіла вам розповісти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, котрі з засобів, можливо, ви використовували, або ж також поділіться, будь ласка, обов'язково своїми улюбленцями для догляду за волоссям. Мені буде дуже цікаво, я думаю, як і іншим дівчатам, дізнатись, хто які бренди любить, хто які засоби використовує. Особливо поділіться, будь ласка, якщо у вас волосся подібне до мого, поділіться якимись своїми любимчиками, фаворитами, можливо, я знайду для себе якісь нові класні засоби. От, а так, дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку під цим відео і підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що в мене буде виходити ще дуже багато цікавих нових відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всіх міцно-міцно обіймаю. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!